Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Знаєте, що я сьогодні буду їсти? О, картошка. Ще в мене салат є, м'ясо є. А, вспомнила. Картошка — це для бідних, це так мільйонер говорить там. Сєвка. Я його дивлюся, мені як блогер подобається. Так що картошку ми їсти не будемо. Ми будемо їсти, о, дивіться, бедришок нема, була у мене ляшка, будемо їсти ляшку. А, о. А, вони ж їдять руками. Це не годиться. Яєчко. Зараз ми його так почистимо. Бачите як? Чистимо яєчко. Це не сюди чистимо, а тут його так. Ви от зайдіть, подивіться, вони так чудно це все роблять. Ножик, вилка не потрібна. Щоб бути мільйонером, треба їсти руками. Отак. Це пранк, пранк буде. Зараз ще покажу. А, прическа. Ага, солі треба взяти. Забула соль. Бачите, соль у мене є, отак надо. Покушаем сейчас. З театра прийшло. Театр у нас в Ютубі є. Наша жизнь вся театра, можна сказати. Соус такий в мене є. Це до м'яса, щоб вкусніше було. В АТБ купила. По акції. Бургерний називається, да? Бургер соус. Він смачний. Яєчко. Не жарене, а варене. Ось м'яско. Отак. Ножик, виделка нам не надо. А, він ще так робить, знаєте як?
Оце да. А ви знаєте, так даже смачніше. А я то завжди брала вилку, ложку. Так можна їсти все руками. Я вам ще покажу, як Надя недогарки їсть, то взагалі. Вона не жує, а глотає все ціляком. Ну, шкурка сама вкусна. Ну так от. Угу. Час, минутку, підождіть. Ще була яєчко треба ще одне взяти. Одним не наїлася. Тепер так руками треба по голові себе постукати грязними. З театра прийшла, да? З театра прийшла. Чи з дурдома випустила?
Все разом.
Інтересно, скільки мені підписчики гадостів напишуть. Багато?
Надіюсь, багато.
Надієшся, багато? Ти не розумієш.
Ну, я не понимаю.
Так їдять тільки блогери-мільйонери. Прості люди так не їдять. Вони їдять ножом, <laughs> вилкою і ножом.
Так бомжи обычно їдять.
Що?
Бомжи.
Бомжи і Сєвка Адамян так їсть.
Да?
Він що, бомж?
Ні, цей другий.
Що?
Цей другий больной.
Це другий.
Так що ти хочеш сказати, на Ютубі одні больні?
Ні, конкретно про тебе.
М? Конкретно вже в мене.
Да.
М. Сказали, що мене не беруть лічить. Я зверталася. Сказали, це неізлічимо.
А що, тобі справку дали?
Справку і справку не дають.
Даже доказати не можеш.
Ну да.
Я що больна.
Справка тільки за гроші, а грошей немає. Бо я, знаєте чого? Бо я картошку їла, то і грошей немає. А коли треба їсти руками яйця, м'ясо і помідори, то тоді гроші будуть.
А це з чого?
Ну, так мільйонер.
На столових приборах економиш, що?
Мільйонер. Да, щоб не мить вилку і ножик.
Якщо ти економиш.
Воду. Вода ж нинче дорого. М? Став гріть грудку. Мікроволновку. Щас я. О, ще попробую оцей ось. Мільйонер таке не їв. Сир плавлений агромол. Пастоподібний зі смаком. Та я, в принципі, вже наїлася. Зараз попробуємо.
Так не їж.
Та я хочу попробувати, що воно таке, розказати людям. Люди люблять агромол.
Ти пробувала.
Так цю пасту з куркою не пробувала. Щас. На хліб тільки можете. А вкусно. Дуже це вкусна паста. Отака. Можна обичну брати без добавок. Ну, мені і ця сподобалась. Ну, бачите, як. От дуже смачна. Ви ж там підпишіться, напишіть коментарі, лайк поставте. Там. Хорошо.
Ого, собі.